Чотири різних рослини, чотири різних кашпо. Усі різні за характером. Хтось ніжно звисає, хтось тримає свою структуру, хтось виблискує серебром, а хтось приваблює своїм ароматом всіх бджіл довкола. Сьогодні створюю квіткову композицію, а що з цього вийде, побачите в кінці відео. Вітаю вас, друзі, на каналі Рослини для душі. Висаджую сьогодні свою розсаду квітів, ту, що висівала у лютому місяці. Петуньку все-таки думала не сіять, а потім як же все-таки без петунії. Тому посіяла її вже досить пізно, у березні місяці. Вона в мене ще не квітує, але дуже-дуже хоче, щоб я її пересадила. Друзі, у мене тут ґрунт купований. Зовсім трішки додала пісочку, додала яєчної шкаралупки подрібненої, щоб трішки розрихлити ґрунт. І ще, до речі, додала ґрунт, який використовувала в минулому році із одного кашпо. І також додала поліпшувач ґрунту. Взяла два пакетика по тридцять грам і всипала сюди і гарно перемішала. І ось тепер ґрунтосуміш готова для висадки рослинок. Таня, твоя задача, якщо в тебе є бажання мені допомогти, створити квіткові композиції. І квіти. Що в нас є? У нас є лобелія. Ось така от, бачиш, вона ампельна, вона вже звисає, буде мати маленькі квіти. Є вівсяниця, маленькі кущики серебряні. Є петунія, здається, вона така буде ніжно-рожева. І є алісум, також буде така, це невелика кулька, а петунія буде вже більше кульку і буде мати такі квіти величенькі із грамофончиком. Це будуть біленькі, ті, ті, що зараз квітують у нас біля ставочка. Ти вчора їх бачила, знаєш, ознайомилася. Так, ну, пропонуй свій варіант.
Давай те, що ми, я хочу звіробій, може шість?
Да, є звіробій.
Тоді можна звіробій і лобелію.
Так, лобелія.
І лобелію, мабуть.
І лобелія. Це, це буде біля тебе, в твоєму вікні тобі хочеться звіробій.
Щоб красивенько було, да. Угу. Якщо це буде звисати, а скільки у нас лобелії?
Лобелії у нас, щоб було гарно, три кущика.
Угу.
Три поділочки можна.
Дивись, можна всередині лобелію і там по бокам вівсянець. Якщо, якщо місця хватить для корнів, то можна туди.
Кущика. Угу. Я думаю, що вистачить все-таки.
Те, що звисатиме, тут може просто одну лобелію, чи буде мало?
Буде малувато, мені здається.
М,
Можна спробувати алісум і плюс лобелію.
В принципі, можна так, да.
Так буде на дві сторони біло, біло-блакитне.
Угу. Так?
А, да, оцю от ще трошки.
А треба прямо все полить? Я думаю, тільки біля рослини.
Та ні, хай роз...
Так?
Все, хватить.
Все, хай тепер в болоті.
Во.
Угу. Мучиться.
Так. Твоє.
Оце моє?
Угу.
А звіробій де?
Звіробій зараз принесу.
Що це ось?
Так, оце вербена бонарська. Це однорічна рослина, вона виростає таким високим і цвіте такими фіолетовими зонтиками.
А. Угу.
Прикольно.
Це звіробій високий.
Так, оце твій високий звіробій.
Оце що? Це суниця? Чи полуниця якась?
Це суниця. Це суниця чи по... Я думаю, що це суниця.
Чи вона маленька засохша вже?
Цю треба полити. Треба полити просто. Можливо. Так, який вибираємо? Тобі тут сажаю.
Звіробій?
Да.
Давай такий. Такий давай.
Оцей.
Що на ножки такі маленькі, ніби здихлик?
Що звіробій — це більш така степова рослина, ну, витягуй.
Висока.
Да. Висока. І, відповідно, вона на сонці. Де ти думала їх?
Давай отут, отут два звіробої. Там нашого.
Не, не обтрушуй. Ну, на що ж ти обтрушуєш землю?
Ой.
Краще взяти з грудкою. Давай, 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 давай. О.
Диви, яка грудка.
Угу.
Зараз подожди, тепер розкопаємо яміщу. Така?
Mm, да.
Вверху прям трамбовувати треба. Мені здається, що воно буде звисати.
Буде трошки і звисати тобі. Так.
Ну, звір... звіробій задавить. Бачиш, який мене здихлик маленький.
Не, не задавив він зараз на сонечко, йому буде більше цей. Проливай.
А це ті рослини, яким треба обоїм однаково сонце і хімікат, тоді хорошо.
Да, да. Це ті рослини, яким потрібно сонечко.
Ну, одинаково.
Да.
Щоб просто звіробій не, не перегрів сонце.
Ті, що не, ні, не бояться сонця.
Ну, яким нормально. Все, чи ще?
Досить гарний період. Зараз прохолодно буде, ночі будуть прохолодні.
Угу.
І будуть дощики йти, і вони, я думаю, гарно приживуться. Так, ну, диви, яка крута грудка. Угу.
Де викапувати буде?
Все, і пересаджуй там, де.
Сюди? По центру?
Да. Ну, збоку ж ми, з одного боку, да.
А, сюди. Я ж забула, що так от.
З одного боку такий, да.
І все, і отак її. Можна навіть трохи зверху, воно пусте ще.
Ще коріння додатково.
Коріння, да.
І стебля, да?
Угу, да. Так, і стебло. Так, що в нас тут? Оп-оп-оп-оп-оп, да. Можна так глибоченько, щоб теж ми його отак, о.
Правильно?
Ти по одній, да, да, хватить, бо це буде.
А, добре. Ну да, бо ці тут багато, я, я така.
Горщик просто невеликий, а коріння досить міцне буде в цих. Угу.
Один, два, три, і оці по бокам тут будуть.
Да.
Угу.
Що під...
Так, що викопувати? Що доставати?
Ну, давай з петунії починати.
Ну, у них корні великі.
Ну, отакі міцні досить, да. Тим більше вони тут давненько. То. О, бачиш який.
Так от.
Да. Їх теж можна трошки заглиблювати, вони пускають коріння.
А, і нічого страшного.
Нічого страшного.
Є рослини, які будуть все страшно.
Да, є.
Якщо скоро.
То сама полуниця, ехінацея, її краще не заглиблювати.
І ще один.
Дельфініум, так. Маленький. Кашпо готове, композиції зібрані, аромат літа уже в повітрі. Місце для цих кашпо вже також приготовлено. А вам, друзі, дякую, що були поруч. І до нових квіткових історій. Па-па!